Внаслідок воєнних дій повітряний простір над Україною продовжує залишатись недоступним для авіації. Але компанія «Зелений Слон сім» разом з партнерами здійснює перевезення не лише більше ніж п'ятдесят міст Європи, а й до аеропортів Польщі, Молдови та Угорщини. Перевезення здійснюється в комфортабельних автобусах преміум-класу, в яких ви точно будете почувати себе безпечно та розслаблено. Отже, в які аеропорти Польщі здійснюється перевезення? Перший аеропорт імені Фредеріка Шопена в Варшаві, другий аеропорт Варшава-Модлін, міжнародний аеропорт, розташований за сорок кілометрів на північ від центру Варшави у місті Новий Двір Мазовецький. Третій аеропорт імені Іоанна Павла Другого, головний аеропорт Південної Польщі, розташований в місті Краків. Четвертий аеропорт в Польщі – це Лодзь-Люблінек, сучасний аеропорт у місті Жешув, що швидко розвивається. Також компанія «Зелений Слон сім» разом з партнерами здійснює перевезення до аеропортів Молдови та Угорщини. В Молдові це аеропорт Кишинів, в Угорщині аеропорт імені Ференца Ліста в Будапешті. А зараз поділимося з вами важливими порадами для довготривалої подорожі. Обов'язково перевірте терміни дії паспортів, візові вимоги, страхування. Важливо, дітям до вісімнадцяти років перетинати кордон без супроводу опікуна або одного з батьків заборонено. Якщо прізвище відрізняється, потрібно нотаріально завірене доручення від одного з батьків або опікуна в друкованому вигляді. З сімнадцяти років дитина може подорожувати сама, якщо є студентом іноземного вищого навчального закладу. Подбайте про кілька джерел доступу до грошей: готівка, карти, онлайн-банкінг. Також поговоримо про пакування. Менше – краще. Візьміть мінімум речей, обирайте багатофункціональний одяг. Не забувайте подбати про зручний одяг для подорожі та перельоту. Аптечка. Візьміть базові ліки та особисті медикаменти. Гаджети. Потурбуйтесь про зарядки, павербанки, адаптери, можливо, ноутбук або планшет. В автобусах компанії «Зелений Слон сім» є ю ес бі-заряд та безкоштовний Wi-Fi від Starlink. Не забувайте потурбуватись про здоров'я. Дізнайтесь, які щеплення потрібні для регіону, в який плануєте подорож. Пийте лише бутильовану воду. До речі, в компанії «Зелений Слон сім» під час поїздки ви можете отримати безкоштовну воду у водія, газовану або не газовану. Не забувайте заздалегідь потурбуватись про житло та комунікацію за кордоном. Компанія «Зелений Слон сім» бажає приємних подорожей та до зустрічі на рейсах разом з нами. Якщо у вас виникли запитання, ви можете зателефонувати в службу підтримки, яка працює цілодобово та допоможе вам з вирішенням питань.